Трамп і Путін домовилися про тимчасове припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Водночас Путін не прийняв пропозицію США щодо повного припинення вогню на 30 днів. Про це свідчать заяви Кремля та Білого дому. Ви, певно, вже чули, що сьогодні Путін і Трамп провели телефонну розмову. Та вона, як повідомляє NBC News, тривала понад півтори години. І ця розмова, як це оцінили російські джерела CNN, пройшла дуже добре. Про що саме говорили та домовилися лідер Кремля та президент США, я розповім у цьому епізоді «Несеться». І в Кремлі, і в Білому домі після розмови опублікували заяви про зміст цього дзвінка. Отже, Трамп і Путін домовилися про відмову на удари по енергетичній інфраструктурі на 30 днів, повідомляє Кремль. Однак лідер Кремля не прийняв пропозицію США щодо повного припинення вогню на місяць. Та Путін знову озвучив ультиматуми, за яких може відбутися перемир'я. І це зупинка мобілізації в Україні, відмова від військової допомоги з боку союзників і обміну розвідданими. І я нагадаю про цю пропозицію з 30-денним перемир'ям. Тиждень тому після переговорів в Саудівській Аравії Київ та США провели переговори. Тоді Україна прийняла пропозицію Вашингтону про негайне припинення вогню на 30 днів. Як пояснював Зеленський, це був знак того, що Україна прагне миру, та сторони чекали реакцію Москви. Тоді Путін заявив, що Росія нібито готова на це, але є певні нюанси та умови, зокрема гарантії, що Україна не проводитиме мобілізацію під час перемир'я та не готуватиме нові підрозділи. Україні також не мають постачати західну зброю. Президент Зеленський тоді прокоментував ці слова Путіна щодо перемир'я та назвав заяву лідера Кремля черговою російською маніпуляцією. Зеленський висловив впевненість, що Путін затягує процес перемовин та фактично готує відмову від припинення вогню.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше.
Та повернімося до сьогоднішньої розмови та домовленостей. Білий дім та Кремль опублікували дві заяви, у яких йшлося про обговорення. Основну заяву щодо відмови на удари по об'єктах інфраструктури я вже розповіла. У Кремлі заявили, що, мовляв, Путін уже дав своїм військам такий наказ. Ну а далі йшлося про технічні переговори щодо морського припинення вогню у Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт повідомила, що Москва та Вашингтон негайно розпочнуть перемовини щодо цього на Близькому Сході. Також Путін у розмові з Трампом повідомив про обмін військовополонених за формулою 175 на 175 людей, який, за даними Кремля, має відбутися 19 березня.
І також повернення до України 23 важкопоранених військових. При цьому подібні обміни, навіть більш масштабні, багато разів проводилися і до приходу Трампа в Білий дім. Наприклад, у січні минулого року з російського полону звільнили 230 українців. Раніше Київ запропонував обмін військовополонених як один із перших кроків до миру, а також звільнення цивільних та повернення депортованих дітей, на що Москва поки не відреагувала. Також вже, певно, традиційно з початком перемовин сторони знову говорять про покращення двосторонніх відносин між США та Росією. Мовляв, це має величезні переваги, зокрема економічні угоди та нібито геополітичну стабільність після досягнення миру. Після розмови із лідером Кремля Трамп поки що не говорив із Зеленським, але команди президентів України і США зараз обговорюють можливість організувати розмову між лідерами. Про це повідомив співрозмовник Суспільного з Офісу президента. Там переконані, що дзвінок між Трампом і Зеленським буде корисним на шляху до подальшого миру. Зеленський ввечері вівторка дав прес-конференцію. Суспільне запитало в нього, яким буде ключове повідомлення Трампу від України після фактично відмови Росії від 30-денного всеосяжного перемир'я. Ось що він відповів.
Я б дуже хотів, щоб президент Трамп, він почув і почув, і побачив це, що хоче Путін. Передусім. Путін хоче зробити кілька наступальних дій. Як ми і сказали, на Запорізькому, а на Сході продовжити, на Запорізькому, на Харківському, на Сумському напрямку. Він буде спробувати це зробити. Для чого? Для того, щоб максимально тиснути на Україну. Щоб в якийсь момент піти на ceasefire з ультимативними меседжами до України.
Він каже, що Київ підтримує відмову від ударів по енергетичній інфраструктурі за посередництва США, але лише якщо цього дотримуватиметься Москва.
Дві сторони при посередництві американської сторони можуть домовитись не бити по енергетичній інфраструктурі. Не може бути так, що Росія буде бити по нашій енергетиці, а ми будемо мовчати. Ми будемо відповідати.
Більше деталей щодо цих домовленостей Зеленський розраховує отримати під час розмови із Трампом. А тепер перейдемо до цілей Росії, про які з посиланням на джерела писали західні медіа. Так, напередодні Bloomberg опублікували статтю, де йдеться, що умовою Путіна для підписання перемир'я стане якраз припинення постачання зброї Україні. Блумберг у цій новині посилається на високопоставленого європейського чиновника та три російські джерела, знайомих з позицією Путіна. Максимальна мета – припинити усі поставки зброї Києву, мінімальна – припинити хоча б американську військову допомогу, цитує агентство своїх співрозмовників у Москві. У Європі ж вкрай неохоче розглядають ідею припинення поставок до Києва. Звісно, там побоюються, що Москва скористається перепочинком для поповнення власних сил та ресурсів фронту, цитує свого співрозмовника в європейських силових колах Блумберг.
Наразі ЄС та Велика Британія продовжують обговорювати нові пакети допомоги для України, нагадує агентство. Та ми продовжуємо стежити за тим, що далі про домовленості із Путіним говоритиме сам Трамп, якщо він вийде із заявами пізніше, та чи подзвонить він після розмови із лідером Кремля Зеленському. Підпишіться на наш Ютуб канал, щоб не пропустити подальші новини.